Я його вважаю дуже смішним. Він дуже смішний чувак. Я не знаю, таке враження, що люди, які з ним працюють, його політтехнологи, це люди, які хочуть, щоб над ним сміялись.
Щоб він став людиною мемом таким.
Ну, от в мене таке враження, особливо молодої аудиторії. Ну, от я не знаю, от серйозно, вони там сиділи на Лаврській, на якомусь, я не знаю, планьорка, що це літучка, і хтось каже, а давайте Петро Олексійович проїде на мотоциклі.
Вітаю вас! Ласкаво запрошуємо до моєї сторінці в Тіктоці. Байкерам особливо вітання.
Ну, при всій повазі до нього, ну, я не знаю, ну, це трохи, як молодь каже, крінжа, та. Ну, це крінжово трохи. І
Або стане з ножичком і цією корзинкою, та.
з ножичком це прекрасна історія. От за цей кадр я абсолютно вдячний, тому що це мемна історія, її можна ліпити будь-куди. Іноді бувають ситуації, я не знаю, як у інших мемологів, але в мене точно вона є, коли от нема натхнення, а щось хочеться зробити. То це ідеальний шаблон для таких випадків.
А ще була, може, пам'ятаєш, картинка, де він стояв в горах із таким топірцем гуцульським, теж вона тоді розлетілася. І, в принципі, мені здається, що да, ти частково правий, тому що от я зустрічала дуже часто відгуки про те, що Петро Олексійович у Тіктоці дуже комічний.
Теж хороше.
Ти погоджуєшся із такою тезою?
Абсолютно. Абсолютно. Тут я не знаю, наскільки вони серйозно це роблять.
А ви куштували ці хот-доги?
Так, куштував.
Подобаються?
Да, смачні.
Поліції треба довіряти, пані Юлії треба довіряти. Давайте тоді один. Тільки ти ж не показуй дружині, бо вона мені хот-доги забороняє їсти.